Всім привіт! Хочу зробити такий цікавий розклад. Звернулася до мене клієнтка з таким питанням. Вона нещодавно одружилася, її чоловік набагато менший за неї, і її цікавить, як в них будуть складатись відносини. Так, як будуть складатися в них відносини? Так, це вона, це він. І також я хочу взяти оракул. А, до речі, скажімо так, у них е, дуже велика різниця, такий мезальянс у віці, і вона хвилюється, чи не бентежить то її чоловіка. Тому я ще додаткові карти візьму з цього розкладу на доповнюючи. Так, так, так. Хм. Поки є вірність. Так, що між ними зараз? Початок нового життя. Пройшли велику трансформацію вони, скажімо так, вона дуже багато що в житті своїм кинула, поставила крапку і прийняла його пропозицію. Так, це її карта. Ну, вона сумує, вона сумує за минулим. Хоч і живе зараз, грубо кажучи, в шоколаді, да, все добре, але починає, починає йти смуток за минулим. Одразу так повіяло спогадами. Так, а що її хлопець? Ну що, все нормально, в принципі, тут для нього якесь стояло важливе питання проживання. Так, вона його гарно заплела в свою клітку, <laughs> щоб він від неї залежав у всьому. Так, що тут вона думає? А в неї в житті є якісь таємниці, багато-багато прихованих деталей. Ще б я б сказала, вона ще й таємно з кимось спілкується.
Так, що в цього в прихованих? Ну, в принципі, тут не бачу нічого прихованого. Тут якось, знаєте, якась фанатична залежність у цього хлопця від моєї клієнтки. Так. А дивіться, у нього залежність, да? І по дияволу, можна сказати, інтимна, сексуальна. Але в почуттях у нього випала інша. Саме почуття по коханню такому, да, не по пристрасті, не по інтиму, а саме емоції. І тут інша випала. А отак от. Так, а що в неї в почуттях? Ну, що до неї це як здійснення бажання, що вона його вирвала з цього болота, скажімо так, да, змогла здійснити свої плани щодо нього. Ну, до речі, по зірки це також почуття, емоції, симпатія. Це більше йде про велику симпатію, що в неї в діях. Так, ой, знаєте, оцю карту плюс оцю, якщо поєднати, я б сказала, якась травма буде. Щось буде бентежити її питання здоров'я. Так, а в... Я приховаю так, да? Я ж мені приховати. Отак приховаю. Тут закохані сірі будні, що, в принципі, він вибір свій зробив, вони зараз разом почалися у них оця битовуха, да? Так, переверну. Почалась битовуха, і на цьому, в принципі, та й, та й все. Так. А в прихованих якась жінка вмішується в їхні відносини. Давайте подивимося, що це за жінка, яка вмішується в їхні відносини. Так, жінка-товариш. Я так, я так думаю, що це якась її подружка, яка розповідає, що воно їй не потрібно, що навіщо ти поспішала, ще б краще походила, подумала б і не робила б такі великі, не приймала такі великі рішення в своєму житті. Так, а що він приховує? Ну, до речі, так приховаю. А, ну, його влаштовує, що от він таки сидить, а вона все за нього вирішує і робить. До речі, в принципі, воно десь так і є. Я так прям з цим згодна, але навіть не в побутових питаннях, а більш загальних таких професійних робочих. Так. Ага, це ми перевернули відкриті. Так, і їхній ітог.
Знаєте, а це їхній хрест, ці відносини. Це їхній хрест, а ну-ка, що саме цей хрест значить для неї і для нього? Для неї це а, вибір. Вибір в житті, який привів її до чого. А, ви знаєте, а, якось так хочеться сказати, на вагах стояли гроші, це коли говориться про матеріальне і моральне. Але, а, до речі, вони приїхали в інше місто. А дітей у них немає. А, зрозуміла. А що її тут привабило? Офіційний шлюб. Переїзд, про який вона мріяла, і офіційний шлюб – це те, що вона не могла отримати в минулому. Ем, тут більш формальність взяла. Вибір до того, вона ніколи не була офіційно одружена, ем, а їй вже, ну так, прилічно. І для неї це було важливо. А в не, а в нього що за карма? Карта місті. Так, я переверну, бо вона трішки оголена. Він комусь мстив, кому, за що і чого. А, так, а я б сказала, він мстив своїм рідним. Оцими відносинами у нього помста йде своїм рідним. А знаєте чому? Колись вони були проти якихось відносин. Вони були проти відносин, і тепер він вирішив, родичі проти цього шлюбу були, і він вирішив їм так от помститись. Хоча, як то кажуть, кому ти зробив гірше. Ну добре, давайте запитаємо, чи щаслива вона в цьому шлюбі, чи щасливий він в цьому шлюбі. І їхній ітог, вони будуть разом, чи все-таки буде розлучення в майбутньому? Знаєте, вона все одно буде шукати, ой, прикрию, шукати якісь контакти, спілкування. Їй буде цього не вистачати в цьому шлюбі, про щось мріяти, комусь писати. А, а він трошки буде в шоці, коли вона йому покаже м, своє А, істинне я, як правильно сказати, свою сущність, да? Яка вона є насправді. І коли вона покаже своє обличчя, йому це дуже-дуже не сподобається. А по ітогу все-таки карта розрахунку – це коли вони разом, коли йде питання не про кохання і почуття, а питання про кошти. Тобто ми уточнимо на кінець, чи буде розлучення. Ось наш мезальянс випав, стіна і маніпуляції. Із-за того, що у них дуже велика різниця у віці, підуть непорозуміння. Підуть маніпуляції одним одним, але розлучення я не бачу. Я не бачу. Вони будуть до самих е, своїх останніх днів разом. А, ну, разом будуть тільки все-таки, так як карти показали, вона шукає собі, буде шукати собі, з ким ще поспілкуватись, когось ще знайти, тому в неї все-таки випав ще, буде в неї коханець. Буде в неї коханець. Е, ну, виходить так, що сама по собі така людина, яка постійно шукає е, когось для спілкування, для нових контактів. Тому ось так от. А чоловік цей молодий, що він, як до цього? Я б сказала, в нього також з'явиться <laughs> на роботі, бо бачимо матеріальний мір, випав. Зазвичай у всій карті карта служебних романів. І в нього також це буде. Але дивіться, розлучення немає, бачите. Як би там не було, добре, розлучення може не бути, але вони можуть, скажімо так, роз'їхатись, так? Чи роз'їдуться вони коли-небудь, чи будуть жити все-таки разом. А, так, образи із, ну, от ці карти, якщо взяти разом, із-за відсутності кохання. Бачите, їх пристрасть сплела, от на його дуже інтим і фізична привабливість в ній. Їх це сплело, а кохання самого не було, а в нього випало, що кохання до іншої. І за відсутності кохання підуть образи. Підуть образи, ревнощі, але, <laughs> скажімо так, забота про гроші, піклування про гроші її буде тримати. Я б сказала так, відносини на рівні фінансів. Ну, такий, такий от цікавий вийшов розклад.